Більше 200 людей вже приєдналися до позову народного депутата Юрія Дерев'янка до міністра внутрішніх справ України Захарченка з вимогою покарати винних у незаконному застосуванні сили проти учасників Євромайдану. Відбулося одне слухання, після якого суд зобов'язав МВС надати документи щодо розгону Майдану. Самі люди переконують, за побиття дітей винні повинні відповідати сповна.
Ми були 30-го ввечері, ми були тут. Там діти були 17-20 років. Це нонсенс, такого бути не може. Вони повинні внести кару по повній програмі.
І те, що відбувається, це просто не може, я не можу це зрозуміти. Я вважаю, це просто не настільки ненормально, просто такий абсурд, що все, що можемо робити, це вийти сюди в мирному протесті проти того, що відбувається зараз, проти силових дій, проти мирних людей.
Волонтери Майдану розповідають, підписи на підтримку позову проти Віталія Захарченка люди ставлять охоче, адже впевнені у його бездіяльності щодо незаконного застосування сили проти мирних мітингувальників.
Ми збираємо ці заяви для того, щоб люди могли приєднатися у позові депутата Дерев'янко проти Захарченка, міністра внутрішніх справ, з приводу бездіяльності, його бездіяльності на своїй посаді. Ми вважаємо, що в тому числі і через його бездіяльність були допущені протиправні дії Беркута.
Обов'язок міністра МВС не тільки керувати міністерством, а й контролювати дії особового складу, переконаний позивач, народний депутат Дерев'янко. За його словами, зрушення у справі є. Зокрема, суд зобов'язав МВС надати документи, які стосуються силового розгону Майдану. Однак, аби дану справу не приховали, потрібен народний резонанс.
Важливо, щоб ми цьому міліцейському свавіллю поклали кінець, поклали край. І важливо, щоб цей процес став народним, щоб люди всі, які відчувають, що їхні права порушені, могли спокійно приєднатися до цього позову, могли виступити як третьою стороною, і щоб ми забезпечили чесний, неупереджений розгляд судом цього позову.
Попереднє засідання в окружному адміністративному суді міста Києва вже відбулося. Наступне заплановане на 23 січня. У своєму позові нардеп вимагає визнати незаконною бездіяльність міністра внутрішніх справ України Захарченка, провести службове розслідування та притягнути винних до відповідальності.